І виріс я на чужині. І виріс я на чужині і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну. У те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі тяжкії, б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше, чорної землі, блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть, і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав на чужину, і не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярма царські сини, а при поганій пани жидам братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо тихо і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе молодці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.